Наткнувся на ось такий софт Ventoy. Ссылочку на завантаження офіційний сайт я залишу для вас. Що вона робить? Дивіться, є флешка, наприклад, 32 ГБ. Щоб зробити мультизавантажувальну флешечку, можна зробити за допомогою ось цієї софтинки. Як це робиться? Ну, завантажили архівчик, розпакували і запустили ось цей ярличочок. Ось у нас є. Потім можна вибрати мову, яку вам потрібно. Я, звичайно, вибрав українську мову. Далі встановити. Тобто буде диск відформатовано і так далі. Тобто диск буде чистий. Робимо. Да, форматуємо. Тобто, для чого це робиться? Зараз, наприклад, якщо систему з флешки встановлювати, то там достатньо 8 ГБ об'єму. Але вже 8 ГБ флешки, і вони відсутні у нас. Тому ми робимо що? Ми купляємо там 16, 32, можна 128, 64 і так далі. І тоді можливо закинути декілька релізів систем для встановлення. Ну, ми бачимо, що у нас є Ventoy пуста папочка, тобто він розбиває на два диски. І ось це пуста папочка. Так, давайте я зараз цей комп'ютер. Ventoy бачимо, да? Це пуста папочка, ось сюди треба ісошники закидувати. Ну, наприклад, ось у мене ісошники є. Я хочу ось цей реліз, цей реліз, цей реліз, Ubuntu Desktop, Linux Mint. Наприклад, ось цей реліз я хочу закинути на флешечку. Ну і закидуєте просто ісошники. Коли скопіюється, то так і буде. І буде у вас, покажу, який екран зараз завантажується на флешечку ці ісошники. І потім буде у вас мультизавантажувальна флешечка. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Я хотів показати ще декілька опцій. Стиль GPT для UEFI BIOS, MBR для цього, для звичайного завантажування MBR дисків. Конфігурація підрозділів, видалити WinRAR, підтримка Security Boot і так далі. Показати вхід пристрою, ну і language я вже показував. Ось у нас два диски, пакети, які будуть завантажувати. Зараз у мене флешка Kingston 32 ГБ з Linux Mint десятка 11 11 різних версій. Якось так. Ставимо вподобайку. Ну, ось так, якщо завантажити з флешки, але не забувайте, що в BIOS треба вимикнути Security Boot. Буде у вас вибір, з чого завантажуватися. Ну, наприклад, ось цей Norman Boot і так далі. І пішло. Не забувайте ще про Security Boot. Він буде завантажуватися і не буде давати завантажувати з флешки. Ну, ось 32 гігабайтна флешка стала мультизавантажувальною. Ставте вподобайки.